Світлана Молчан. Лист. Мирослав втупився у дивний папірець і не міг збагнути, що тут в дідька відбувається. В листі говорилося, що йому необхідно якомога швидше відвідати закинутий будинок у лісі, що на околиці міста, і що там нібито він знайде відповіді. Серце калатало. Його почерк, сторінка із його фірмового записника. Та що там, явно його улюблена ручка, що пише яскраво фіолетовим кольором. Але він зовсім не міг пригадати, нащо написав цей лист самому собі та виклав його на столі із підписом «Тобі». Треба звернутися до лікаря. Можливо, це ознаки важкого психічного захворювання. Повсякденні справи трохи відвернули від сумних думок і роздумів. Але ввечері все повернулося. Думки просто розривали голову. Промучившись без сну всю ніч, Мирослав вирішив, що йому конче необхідно відвідати той злощасний будинок і спробувати розібратися в тому, що відбувалося. Біля будинку Мирослав зупинився. Йому було страшно і незрозуміло. Але півсправи зроблено. Можливо, тут знайдеться проста відповідь на всі його запитання, і він все ж не божевільний. На ганку стояли його дуже брудні шкіряні черевики. Тобто в точності, як у нього. Мирослав опустив погляд. На ногах такі ж самі. Ці. Тільки начищені, охайні, жоден осінній листок не пристав до підошви, хоча ліс був вологим, а земля сирою. Що за чортівня? Обережно зайшов до будинку. Всередині впізнав свою кімнату, робочий кабінет. Хтось жартував із ним, або він втрачав останні залишки здорового глузду. За вікном почулися важкі кроки. Мирослав подивився через вікно на ганок і обімлів. Хтось, дуже схожий на нього, взував брудні черевики. Коли раптом той хтось розвернувся і помахав Мирославу рукою, вирушаючи геть. Мирослав кинувся до дверей, але вони не відчинялись. Спробував розбити вікно, але марно. Чоловік на дворі вже зник за високими деревами. А тоді на столі він побачив лист.
Світлана Молчан. Лист. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.